З нами на прямому зв'язку Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, а зараз заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з літаків. Defense Express вважає, що якщо ця інформація про пуски кинджалів із літака Су-34 підтвердиться, це свідчить про брак пілотів. На вашу думку, це брак пілотів чи все ж таки брак машин, бо кількість мігів і Су-34 поки не співставна?
Ну, давайте почнемо, що насправді брак розуму теж присутній в цій заяви, тому що для запуску кінжалу потрібно як мінімум 2,8 махи, які можуть розігнати, які може розігнати МіГ-31, цю саме ракету кінжал, яка після цього стає гіперзвуковою. Тобто отримуємо ту технологію, якою хизується Російська Федерація. Су-34 не може виконувати такі швидкості, піднімати. Додатково я б зазначив би, що і Су-34 не може працювати на тих висотах, на які може підійматися МіГ-31 для запуску цієї ракети. Знов таки треба зрозуміти, що насправді російська пропаганда активно роздуває щоки, кажучи про нові сучасні російські літаки, які можуть використовувати будь-яке озброєння. Це мрія кожного російського пропагандиста, щоб тактична авіація Російської Федерації могла використовувати далекобійну зброю, крилаті ракети, які можуть працювати на відстань понад тисячу, хоча б до 1000 кілометрів, давайте так. Тому що насправді те, що ми бачимо, це застосування стратегічної авіації, яка використовує ракети, які можуть летіти на відстань понад 2,5 тисячі, 4 тисячі кілометрів. І застосовується стратегічна авіація, яка це дуже доволі дорогий ресурс для Російської Федерації, використання цих літаків. І тому вони мріють про зброю, яка б могла би стати під крило тактичної авіації, тих самих літаків Су-30, Су-35, Су-34, і використовувати їх по території України. Власне, внаслідок цього і з'явилась у росіян ракета Х-69, яка поки що працює на відстань до 400 кілометрів. До речі, саме ці ракети були задіяні для ударів по Трипольській ТЕС. Тому я би зазначив, що це основний напрямок, куди вони хочуть рухатися. Але знов-таки повторюсь, що це російська пропаганда, яка вже і клеїла на ці Су-34, і ФАБ-6000, і інші види озброєння для того, щоб показати свою могутність.
Продовжимо зараз розмову. Ще раз нагадаємо про наявність коду QR на екрані, і це підтримка на засоби РЕБ для 92-ї бригади. Будь ласка, донатьте, долучайтеся. Непогана динаміка насправді, але в кінці цього збору, ну принаймні в кінці ось цієї публічної частини нашої, ми скажемо, як все йшло. Повернімося зараз до тих подій, про які ми сказали вище. Ось цей, ну знаєте, припускають, говорять, що хіба найбільша атака по території Російської Федерації, по військових об'єктах від початку війни. Тут є сумніви, але сказати, що це найбільша атака від початку року, ну точно помилки не буде. Що в цілому ви скажете про дальність, бо там від 200 до 1100 кілометрів, і про те, що використовувалося?
Я би сказав про кількість об'єктів, які були уражені. Тому ми можемо казати не про те, що це просто комбінована атака, це масована комбінована атака по території Російської Федерації. Знов таки, давайте згадаємо, що за 2024 рік Україна здійснила понад 7 тисяч ударів по території Російської Федерації, залучивши здебільшого більше засобів ураження власного виробництва. І тут я би зазначив, що коли сьогодні здійснювалася атака, були залучені різноманітні засоби ураження, які призвели до такого ефекту, що було комбінованість в цих ударах. Знов таки, тут постає одразу ж і відповідь до деяких питань, які виникали у суспільства, чому ми не розробили один власний ударний дрон типу «Шахед» і не використовуємо по території Російської Федерації. Тому що за рахунок різноманіття можна створити комбінованість і можна зробити насправді складний комбінований удар, який призведе до того ефекту, що збилась мрія Путіна, він побачив движуху, але на території Російської Федерації.
Та, це цитата з його прямої лінії. Він казав, що нудно їм було жити, сумно, і от коли щось відбувається, то вже значно веселіше. Ну, ми бачили це відео з Росії, справді веселіше. Якщо говорити про те, як це все було зроблено, за офіційними повідомленнями, спершу полетіли безпілотники, вони перевантажили сили ППО, далі ракети, і далі вже безпілотники добивали інфраструктурні об'єкти, підстанції. Що відбувається в цей момент із системами ППО? Яким чином відбуваються події, що вони фактично прогавили ракети?
Ну, почнемо з того, що якщо ми кажемо взагалі про систему протиповітряної оборони Російської Федерації, то тут слушно було зауважити, що на початок повномасштабного вторгнення Росія могла забезпечити лише захист 40% стратегічних об'єктів своїх за рахунок своїх власних систем протиповітряної оборони. Але знов-таки з початком повномасштабного вторгнення близько 900 систем протиповітряної оборони були вражені як на території тимчасово окупованої України, так і на території Російської Федерації саме за рахунок сил ударів з боку сил оборони. Тобто ми кажемо про те, що в принципі Росія суттєво втрачає засоби протиповітряної оборони. Про це свідчить навіть поява КНДРівських ЗРК на території Російської Федерації, до речі, теж які за рахунок Friendly Fire знищуються самими ж росіянами. Але ж таки треба зрозуміти, що насправді Росія активно намагається закривати своїми силами протиповітряної оборони надважливі для Росії об'єкти, тобто які знаходяться в Ленінградській, які знаходяться в Московській області, а також знаходяться в тимчасово окупованому Криму. Давайте повернемося до того, що такої кількості засобів протиповітряної оборони, як в Криму, мабуть, не може похизуватися якийсь Білгородов або інших місць Росії, які навіть страждають від своїх авіаційних авіабомб. Тому, знов таки, я би сказав би, що так, є проблема, і вирішити я не впевнений, що вдасться найближчим часом Російської Федерації, тому що, знов таки, є певні обмеження щодо Технологічних можливостей будувати такі системи. І знов таки давайте повернемось до того, що основним пріоритетом в виборі захисту Росія обирала саме ядерну тріаду і ядерну зброю як основну компоненту, яка виглядала у вигляді червоних ліній для всього світу.
Ось ця інформація, яка теж надходила з фронту, про те, що росіяни мусять відводити власні танки з першої лінії, фактично, тому що ці танки атакують українськими дронами, і вони потім перетворюються в щось, ну, що не може точно там називатися танком або виконувати цю функцію. По-перше, чи це є чимось новим, чи все ж таки просто про це раніше менше говорили?
Ну, знову таки, давайте повернемося до того, що є реальна потреба збільшення кількості засобів ураження на лінії бойового зіткнення. І ці засоби ураження повинні бути різноманітними. Тобто ми кажемо про застосування дронів і на оптоволокні, і застосування дронів, наприклад, зі скидом, і інших засобів, які би були би або стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, або виконували певні місії з огляду на правильно сплановані операції. Тому, безумовно, треба зазначити, що українські виробники здебільшого готові і спроможні забезпечити сили оборони усім потрібним для того, щоб і далі бачити знищену російську техніку. І тут треба зрозуміти також, що Росія активно намагається збільшувати систему радіоелектронної боротьби. І навіть в цих умовах українські виробники постачають доволі цікаві рішення, які дозволяють обходити ці труднощі.
Ну, а щоб відео нашої ураженої техніки не було, нашим захисникам потрібен теж захист системи РЕБ, їх теж забагато не буває. От зараз можна долучитися до збору для систем РЕБ для 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Долучайтесь, будь ласка. Станом на зараз зібрано вже 70 тисяч гривень. Велика вдячність нашим глядачам, але треба більше. Долучайтесь, будь ласка. Анатолію, якщо вже говорити про технологічність російської зброї, ГУР оприлюднив список тих компаній, які виробляють дрони. На що це може вплинути в подальшому?
Оприлюднена більше інформації про російських виробників дозволяє нам і іншим компаніям за кордоном розуміти, куди можуть потрапляти їхні комплектуючі. Тому що я постійно наголошую, коли пан Трамп зазначав, що йому не подобається використання американської техніки по території Російської Федерації, я постійно наголошую, тоді нехай Сполучені Штати заберуть 70% західних своїх компонентів з російської зброї. Тому що насправді переважна кількість – це американські, європейські комплектуючі, з яких і робить Російська Федерація зброю. Тому я би зазначив, що вкотре треба оприлюднювати всі ці списки для того, щоб розуміти, де саме відбувається виробництво зброї. Треба звернути увагу, що, наприклад, деякі виробничі потужності використовують цивільні міста для того, щоб створювати зброю. Так само, як і можемо казати, що використовують навіть термінали аеропортів для того, щоб створювати безпілотники і інші цивільні об'єкти. Тому це важливо, і знов-таки це показує про певну роботу Нашу розвідувальну роботу, яка дозволяє нам отримувати таку інформацію в подальшому для того, щоб, можливо, все ж таки наносити удари вже за рахунок наших безпілотних систем.
Ну тут, бачите, якщо в цілому говорити про цю інформацію, це дані російських підприємств. Тобто це може бути не тільки там назва або юридична, скажімо, там особа або фірма, це так само може бути і адреса виробництва, і багато іншої цікавої інформації. Якщо говорити в цілому про виробництво дронів, наскільки там складно, скажімо, в теорії заховати це виробництво і який ризик перед росіянами повстане в разі, якщо там підприємство X стане відомо, за якою воно адресою, де воно, як працює і так далі, і так далі.
Ну, я, мабуть, як від виробника сказав би, що нам приємно, що нарешті не тільки нас зливають, але і російські злилися дані. І це насправді дозволяє робити низку операцій, яка дозволить унеможливити, наприклад, будівництво або навіть за рахунок все ж таки партизанської роботи деяких людей на території Російської Федерації може призвести до, наприклад, втрати спроможності виробляти щось. Знову таки треба зрозуміти, що ключовим елементом спроможності Російської Федерації виробляти зброю це є західні елементи, які потрапляють на територію Російської Федерації. І я думаю, що такі звіти повинно безпосередньо розіслати усім західним компаніям, які виробляють компонентну базу, для того, щоб вони могли ознайомитися з можливими ризиками, в які вони залучені.
А чи зможе Росія забезпечити ці компоненти, ці деталі самотужки без ось цього сірого імпорту, без нелегальних поставок, провозу в якихось валізах чи дамських сумочках?
Знов таки, за рахунок того, що у них було, розбирати мікрохвильовки, можливо, раз, якщо ж так. Але ж знов таки треба зрозуміти, що насправді Росія активно обходить санкції, і додатково треба зазначити, що активно допомагає Китай. Насправді, велика кількість компонентів, ми бачимо навіть по шахедах тих самих, використовуються з китайських компаній, і вони потрапляють без перешкод і без будь-яких там спроб обійти санкційні якісь списки або можливості.
З'являлася теж інформація про те, що росіяни з Іраном мають намір підписати там низку якихось документів про посилення співпраці. Те, що має в своїй диспозиції Іран, чи вже все було використано для Росії, чи, якщо ми говоримо про технологічну складову, там теж є щось цікаве для них?
Ну, у Ірана є зацікавленість в деяких можливостях Російської Федерації. Щоправда, після початку повномасштабного вторгнення вони зменшились, тому що, наприклад, Іран активно мріяв отримати російські літаки Сухого. Але зараз ми бачимо, що вони відмовляються від них.
на користь пакистансько-китайських літаків. Тому я би сказав, що в принципі є розуміння, що все ж таки російська зброя не так влаштовує, як потрібно. Знову таки треба зрозуміти, що Росія зацікавлена в деяких іранських спроможностях, і були заяви навіть щодо отримання технологій виробництва двигунів до крилатих або балістичних ракет саме за рахунок іранських розробок. Тому, безумовно, трансфер технологій між Іраном і Російською Федерацією ми ще будемо дуже довгий час бачити, поки існує, поки йде ця війна. Але знов таки слушно треба було би зауважити, що в принципі нещодавно підписаний документ між Іраном і Російською Федерацією з боку Ірану не визнається анексія Криму.
Тобто така собі взаємодія. А що цікаво, вони ж там цю угоду мають підписати буквально за кілька днів до інавгурації нового президента в Сполучених Штатах, а в Штатів свої відносини з Іраном. Чи буде ця угода, чи буде якась реакція від Штатів, на вашу думку?
Я думаю, що реакції поки що не буде точно до 20 числа, поки Трамп не зайде в овальний кабінет.
Будемо стежити за цим, зокрема, хоча розуміємо, що Дональд Трамп має таку особливість коментувати деякі речі, навіть не заходячи в овальний кабінет, але це вже інша історія. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаємо, Анатолій Храпчинський з нами на зв'язку, колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії виробника засобів РЕБ з нами на зв'язку.